Чергову автівку передаємо для представників Збройних сил України. Автівка, котра куплена за кошти працівників міської ради. Я щиро дякую своєму колективу, дякую волонтерському руху. До нас звернувся наш смілянин пан Михайло, працівник ка пе «Водгео». Хлопці потребували саме таку автівку для виконання службових і бойових завдань. Тому ми відреагували, купили цю автівку, нехай служить, нехай принесе вам користь. Ми щиро вам дякуємо за те, що ви бороните нашу землю. Якнайскорішої перемоги. Працюємо усі заради перемоги. Дякую.
Дякую міській раді, дякую всім, хто залучився до цієї акції, хто допомагає, підтримує. Надіємося на найшвидшу перемогу.